Привіт! Я хочу вам так коротенько розказати за нову процедуру, яка з'явилася в мене, і ви можете її в мене зробити. Носить назву вона нідосоми. Я думаю, вже багато хто про неї чув. Нідосоми – це такі клітини, яких більше трьох мільярдів, і вони запускають суперкруті обмінні процеси всередині самих клітин шкіри. Вони прекрасно зволожують шкіру, запускають такі регенеративні процеси, тобто борються з мілкими морщинами, в кого є акне, не в неактивну стадію, в кого є післятравматична пігментація, після акне такі червоні точки, або не суперглибокі рубчики на тілі, на в зоні декольте, на спині, на обличчі. Вони шикарно працюють, результат прям вау. Супер крутий результат також я отримую у людей, яких є пігментація. І самим, самим таким крутим, жирним плюсом є те, що мінімальний період реабілітації. Мінімальна травматизація шкіри. Тобто ви не випадаєте із робочого режиму там, на два-три дні, не ходите з папулами, як при більш таких активних процедурах. Це супер крута процедура, навіть задля підготовки до більш інвазивних процедур.
Ось так у нас виглядає сам апарат, за допомогою якого буде проводитись процедура нідосом. Це ручка для мікронідлінга, але вона не проста. В неї є спеціальні картриджі, в яких нанозаточені голочки. Вони не такі, як у звичайного апарата для мікронідлінгу.
Є питання стосовно даної процедури, пишіть мені у Директ або залишайте свої запитання прямо тут, я поставлю таку плашечку, я з задоволенням вам відповім. Більш детально з цією процедурою я вас познайомлю на протязі тижня, прямо покажу, як проходить процедура в вигляді відео. Е, надам всю інформацію, яку я знаю, тому що я дуже відповідально підходжу до того, щоб підібрати якусь нову процедуру і представити її вам. Якщо є бажання в когось записатися, welcome, пишіть у Директ.